Сьогодні у нас сайлентблоки від компанії Lemforder, зроблено в Кореї. Так, ось номер чотириста тридцять одинадцять нуль один. Це сайлентблоки переднього рычага передні. Е, в даному автомобілі це у нас Chevrolet Captiva. Ось так він виглядає. На вигляд дуже якісно, без всяких тріщин. На ньому є номер. Цікавий момент такий. Номер, на ньому є номер дев'ять шість шість два шість два три сім. Це оригінальний джі ем-овський номер. Зараз ми його заб'ємо в пошук. дев'ять шість, так, шість два шість два три сім. Так, це оригінальний сайлентблок джі ем лежить у коробці. Ну, я так розумію. Напишіть коментарі, може, я щось неправильно говорю. Ну, по суті, тут би лежав би Lemforder і номер би Lemforder. А так забитий оригінал. Дякую.